Перемога України буде головним пріоритетом. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що підтримка України та забезпечення умов для її перемоги у боротьбі з Р Ф залишатимуться на вершині списку його пріоритетів як нового очільника Альянсу. Водночас він прагне зміцнити трансатлантичні відносини й глобальне партнерство для посилення безпеки. Про це під час церемонії передачі повноважень заявив Рютте на спільному брифінгу з колишнім генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. За словами Рютте, пріоритети його попередника Столтенберга під час роботи на посту генерального секретаря стануть також і його пріоритетами у майбутньому. Він зауважив, що Столтенберг прийняв альянс у нелегкі часи, і саме завдяки його зусиллям НАТО зараз є сильнішим та більш об'єднаним, ніж будь-коли. Тож він планує так само розбудовувати альянс НАТО з партнерами у цілому світі. На думку Рютте, глобальні партнерства НАТО потрібно розширювати та поглиблювати, щоб ефективно реагувати на сучасні загрози безпеці у світі.
Ми повинні більше інвестувати, закрити прогалини в можливостях і спробувати досягти всіх цілей, поставлених НАТО. І, по-третє, ми повинні зробити більше, щоб переконатися, що справді побудували партнерства, які були створені за ці роки, зокрема на Далекому Сході. Тож я думаю, що всі три однаково важливі.
Марк Рютте також заявив, що на посаді домагатиметься виконання зобов'язань, даних Україні з боку Альянсу на Вашингтонському саміті в липні цього року. Зокрема, щодо фінансової обіцянки та незворотності шляху України до вступу в НАТО. З його слів, Україна має повне право на місце в Альянсі. Відповідаючи на запитання журналістів, яким чином майбутні президентські вибори в С Ш А можуть вплинути на НАТО та його підтримку для України, Рютте зауважив, що добре знайомий з обома кандидатами і сподівається налагодити відносини з новою адміністрацією, незалежно від того, хто її очолить. Своєю чергою Столтенберг офіційно привітав Рютте на новій посаді і заявив, що той має ідеальний досвід, щоб стати чудовим генеральним секретарем. Відтак додав, що із нідерландцем на чолі НАТО буде у надійних руках. Привітав з новою посадою Рютте також і президент України Володимир Зеленський. Та заявив, що сподівається в подальшому на співпрацю з Альянсом на шляху України до набуття повноправного членства в ньому. Додамо, від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну колишній прем'єр-міністр Нідерландів Рютте неодноразово активно виступав на підтримку України та критикував Володимира Путіна.
Марк Рютте також неодноразово заявляв, що його держава готова підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно, включно з посиленням П П О та навчанням пілотів на F шістнадцять. І саме за його правління Нідерланди надали Україні винищувачі F шістнадцять без будь-яких обмежень бити по території Росії. Софія Фенко, телеканал Ен Те А.